Друзі, вітаю! Зараз робимо фінальну оклейку. Не знаю, видно чи ні. Зараз візьму лампу, покажу вам. Якщо хтось скаже, що ти вже оклеювався, ну, ви не праві. Бо оклейка була вікон для того, щоб штукатури їх не забризали штукатуркою своєю. А зараз це вже фіналочка, це вже файна краса. Зараз покажу вам. Візьмемо лампу. Так, зарядочку знімаємо. Беремо лампу, вмикаємо. Так, давайте плюсуємо трішки, щоб вам було краще видно. Так, і смотримо, що ми маємо. Так, а ми маємо, бачите, оклеєчка вже яка. Прям сюди в куточок ця частина буде окрашуватись, фарбуватися. А ось тут все по кантику заклеєно. Клас. Також віконце, все зробили. І тепер вже ми не хвилюємося. Клас. Ну, це краса. Це вже фінальне оклеювання. І максимум, що будемо робити, це підклеювати трішечки, але більше не будемо ось так. Отак клеїти.